Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок п'ятнадцятого липня. У Лозовій відбулося засідання комісії з єВідновлення. Присутні розглядали заяви мешканців громади на компенсацію за пошкоджене обстрілами нерухоме майно. Масштаби руйнувань комісія оцінювала під час виїзду на місце, а потім приймала рішення про надання чи відмову в компенсації. А відмовляли в компенсації мешканцям Лозівської громади зазвичай через те, що вони вказували пошкодження в місцях загального користування, а кошти виділяють на ремонт власного житла. Або ж лозівчани самотужки відновили зруйноване. Загалом за час роботи комісії лозівчани подали сто двадцять дев'ять заяв. Зі ста п'яти розглянутих двадцять вісім задовольнили, повідомляють комунальники. Далі заяви затверджує виконком Лозівської міськради. Після цього люди чекають на державні виплати. Нагадаємо, подати заяву на компенсацію за пошкоджене обстрілами житло можна на порталі Держпослуг «Дія». У Лозівській районній раді зміни в депутатському корпусі. Вчора, чотирнадцятого липня, на сесії райради Сергій Красноперов та Олександр Терехов склали повноваження за власним бажанням. Натомість Микола Пономар отримав мандат. Нагадаємо, на початку червня в районній раді склали повноваження ще два обранці від забороненої партії О П З Ж та депутатка від блоку Кернеса «Успішний Харків». Тому на пленарному засіданні чотирнадцятого липня до діючих депутатів звернулася голова районної виборчої комісії Олександра Мартиненко. Через заборону діяльності О П З Ж наступні за чергою депутати від партії не обираються, а Микола Пономар пішов від блоку Кернеса. Поліцейські затримали чоловіка, який грабував жінок у Лозовій. Постраждалі розповідали, що зловмисник підкрадався ззаду, забирав сумочки, прикраси та особисті речі, після чого зникав. З початку місяця до районного відділу поліції надійшло кілька таких звернень від лозівчанок. Останній епізод трапився тринадцятого липня. сорокачотирирічна жінка повідомила, що, повертаючись ввечері з дачі, на неї напав невідомий. Зловмисник схопив її, повалив на землю та бив по голові. Жінці вдалося вирватися та добігти додому. Зловмисник заволодів її сумочкою, мобільним телефоном, банківськими картками та грошима. Протягом години поліцейські затримали нападника. Ним виявився сорокатрирічний мешканець Лозової. Встановлено, що чоловік раніше судимий за скоєння грабежу та зґвалтування. Звільнився з місця позбавлення волі в січні цього року. Наразі зловмисника затримали та знову вручили підозру у грабежі, за що йому загрожує до восьми років тюрми. Поліцейські просять лозівчанок, якщо хтось постраждав від дій підозрюваного, повідомити про це за телефоном сто два або нуль п'ятдесят сім сорок п'ять дев'ятсот шістдесят чотири.
У Лозівському центрі молоді нагадують про марафон під назвою «Здорова молодь. Сильна Україна», який організовують в області. Лозівчани розповіли, в рамках марафону проводять багато активностей. Наприклад, щотижня учасники збираються, роблять фізичні вправи, бігають, придумують танці, різноманітні руханки, флешмоби, поливають квіти, висаджують саджанці. Марафон розрахований на людей віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, але якщо будуть інші бажаючі, їм обіцяють не відмовити. В якості заохочення від Харківського центру молоді лозівчани кожні шість тижнів отримують призи. Кажуть, чим більшим буде відсоток відвідувань цих заходів, тим кращими будуть презенти. Тож всіх охочих доєднатися до марафону та стати частиною команди «Залізний легіон» чекають у центрі молоді. Можна також писати до центру в Діректі, у соціальних мережах або ж зателефонувати до координатора за телефоном нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять п'ять тридцять два нуль два. Марафон триватиме до вересня. І до новин Харківщини. У Первомайському днями почалося голосування за нову назву для міста. Це повторне голосування, воно триватиме протягом десяти днів. Жителям Первомайського пропонують обрати один з десяти варіантів – Холоднояр, Добродар, Янголів, Златопіль, Новомирів, Хлібодар, Звитяжин, Сиваш, Брецьк, Козацьк. Проголосувати можуть лише жителі громади у ЦНАПі чи онлайн. Нагадаємо, за результатами попереднього голосування рішення про надання нової назви місту, а виграв тоді Добродар, мали ухвалити депутати, однак голосів не вистачило. Цього разу, якщо народні обранці знову не проголосують за нову назву, то скоріше за все Первомайське стане Сівашем, припустив раніше мер міста Микола Бакшеєв і додав, що місто усе одно потрібно перейменувати, оскільки воно носить радянську назву, і Національна комісія зі стандартів державної мови внесла його до переліку на перейменування. Первомайське хотіли перейменувати ще у дві тисячі шістнадцятому році, однак тоді також не вистачило депутатських голосів, тож слідкуємо за ситуацією. У Харкові двадцятивосьмирічний чоловік отримав три роки тюрми за неявку по повістці. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. У січні двадцять третього року чоловік, бувши ознайомленим про кримінальну відповідальність за неявку по повістці, в одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки отримав повістку під особистий підпис, у якій було зазначено дату прибуття та номер команди. Але він не прийшов і поважних причин чи відстрочки від мобілізації чоловік не мав та не повідомив про причини свого неприбуття, розповіли у прокуратурі. Спочатку Комінтернівський райсуд призначив три роки позбавлення волі із випробувальним терміном на два роки. Проте прокуратура оскаржила вирок в апеляції, і в результаті чоловік отримав три роки тюрми. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!